Іріс віддає Геральту фіолетову розу, а істоти розповідають про те, що Гюнтер – це страшна істота, з якою справ краще не мати, і щоб перемогти його, треба шукати порятунку у дзеркалі, яке неможливо розбити. Прибувши до Ольгерда, мене зустрічає Гюнтер, який
Show off.
Of course I am.
Взагалі він просить героя відвести Ольгерда до старої святині Лільвані. Після цього всі між собою розрахуються і кінець. Тому через людину Ольгерда передаю отаману місце зустрічі, проте перед зустрічю я ще виконую невеличкий квест з Шані, у ходу якого Геральт зустрічається з професором, що вивчав Гюнтера за проханням Ольгерда і шукав способи позбутися цього демона. Також з розмови Геральт дізнається, що заради Іріс по умовам контракту Гюнтера останній забрав у Ольгерда того, кого він дуже сильно любить, тому Вітовт і помер. Старий каже, що перемогти Гюнтера можна тільки якщо запропонувати йому зіграти у, так би мовити, гру на людські душі. Джоджо референс, одним словом. А сам професор за бажанням Гюнтера помирає. Поговоривши з Шані перед її від'їздом, їду на зустріч анонімних культістів.